Якщо вас мучить постійний головний біль, ваші плечі підскакують вгору і ви відчуваєте постійну напругу у комірцевій зоні, тоді це вправи точно для вас. Ви на каналі Стейша в шпагаті, я Стейша, твоя тренерка з досвідом, і я підготувала для тебе комплекс вправ якраз для того, щоб розм'яти, розігріти, розтягнути і зняти спазми з шиї, плечей і грудного відділу хребта. А поки ми ще не розпочали, обов'язково підпишись на мій канал і постав лайк під цим відео. А ми поїхали! Перед тим, як розпочати робити вправи, я хочу обговорити два аспекти, на яких потрібно обов'язково звернути увагу. Перше – це нахили голови. Коли ми будемо нахиляти голову, особливо назад, нам не потрібно, не можна нахиляти голову ось таким чином, щоб у нас перегинався сам хребет. Коли ми нахиляємо голову, ми навпаки підтягуємо підборіддя вгору. Ми маємо робити це м'язево, на м'язах. Не на розслабленій шиї загинати, а м'язево. І другий момент – це коли ми будемо робити розтяжку, байдуже на якій групі м'язів, завжди, так як у вас вже є спазми в цих зонах, ми тягнемось не сильно, легенько. Якщо у вас є спазм, ви розтягуєтесь і відчуваєте ніби таку сильну натягнуту нитку, прям сильний біль, ми такого точно не доводимо, бо чим більше ви робите натяжіння в м'язах, тим більше у вас він навпаки в подальшому скоротиться. Тому абсолютно вся розтяжка має бути у нас на розслабленні, на комфорті. Ну що, поїхали. Ми розпочинаємо з нахилів головою, ми беремо руки за спинку і нам потрібно добре відтягнути самі плечі вниз. Якщо вам некомфортно в такому положенні, ми можемо ручки залишити внизу і добре тягнутися ними в землю. Нам потрібно максимально опустити самі плечі вниз. І ми робимо головою нахили вперед-назад, повільний, повільне опускання голови донизу. І, як я вже раніше говорила, ми не загинаємо хребет, ми витягуємо підборіддя вгору. І робимо вісім повторень. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Два. А плечі весь час у нас тягнуться донизу. Вгору, донизу і вгору. Це чотири. Донизу. І вгору. П'ять. Донизу. Вгору. Шість. І Сім. І вісім. Чудово. Ми повільно опускаємо голову в сторону, вухо тягнеться до плеча, але звертаємо увагу, щоб ми самі плечі не піднімали, ми продовжували тягнутися руками в землю. Потягнулись в одну сторону і в іншу. І навпаки, коли ми нахиляємося, у нас ніби протилежна рука ще більше ніби дотягується в землю. Є. Чотири. Але пам'ятаємо, що ми робимо комфортне натяжіння не дуже сильне. П'ять. Але все одно, щоб там був класний кровообіг, ми робимо якісно. І дивимось праворуч, ліворуч. Ми зараз дивимось праворуч, а ліве плече у нас разом з головою повертається назад. Голова повертається назад і плече відводиться назад. Але ми тілом не повертаємося, тільки плече. Вдих. І з видихом ми потягнулись. Вісім. На ту саму сторону вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Один. І на іншу сторону вдих і видих. Вісім. Вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Чотири. Вдих і добре підборіддя за плече. Три. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Один. Чудово. Далі ми працюємо з ручками. Ми беремо одну ручку за спинку ось таким чином. Робимо нахил голови в сторону і малюємо напівколо до середини. Ось до середини дійшли і вертаємось знову вушко до плеча. І до середини, і вушко до плеча. Два. До середини, вушко до плеча. Три. І чотири. І п'ять. І інша сторона. Ми змінили руку, вушко до плеча і ведемо голову донизу, і вушко до плеча. Один. І донизу, і вбік. Два. І донизу, і вбік. Три. І донизу, і вбік. Чотири. І донизу, і вбік. П'ять. Прекрасно. Ручки знову тягнуться донизу. Ми ведемо на півколо по задній поверхні, повністю вушко до плеча. І не закидаючи сильно шию, ми навпаки витягуємось підборіддям і вушко до плеча. Вісім повторень, вісім.
І сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Прекрасно. Ручки беремо в замок, ставимо собі на груди і відтягуємо груди вниз, наскільки ми можемо, і тягнемо добре нижньою щелепою наверх. Нам потрібно всю ось цю зону класно витягнути. Ми тримаємось. Вісім, сім. Руками ми створюємо супротив. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тягнемось трішечки в одну сторону, голову так піднахиляємо, щоб відчули ось цю частину, одну частину. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону потягнулись. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ручки ми виводимо в сторону і ми будемо працювати плечем. Одне плече йде вперед, а друге розкривається назад. І ми ось таким чином змінюємо рух. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. Велика амплітуда руху. Три. І два. І один. Тепер дві руки так само всередину. І розкриваємо. Вісім. Всередину. І розкриваємо. Сім. І коли опускаємо плечі вниз, то робимо це так достатньо низько. Шість. І п'ять. Чотири. І три. Добре, плечі опускаємо вниз. Два. І один. Трошки струсили ручки, бо ми вже можемо відчути, як у нас м'язи в тонус привелись. Розслабили плечі, розслабили ручки і знову відкриваємо ручки вперед. Ми тягнемось ручками вперед, спинкою назад і навпаки. Груддю вперед, грудьми, а ручки назад. І вісім повторень. Потягнулись, розкрились. Потягнулись, розкрились. Три. Потягнулись, Розкрились. Чотири. Потягнулись. Розкрились. П'ять. Потягнулись. Розкрились. Шість. Потягнулись. Розкрились. Сім. І потягнулись. Розкрились. Вісім. Ручки беремо позаду себе у замок. Плечі з'єднуємо ззаду, добре розкриваємо грудний відділ і закриваємо плечі. Розкриваємо плечі, закриваємо плечі. І саму грудну клітину ми подаємо наверх. Закриваємо, розкриваємо, закриваємо. Чотири і п'ять. І так само ми робимо, тільки що додаємо підняття рук. Підняття рук і закриваємо. Підняття рук і закриваємо. Два. Підняття рук і загорбились. Розкрились, підняли ручки і закрились. Чотири. Розкрились, підняли ручки і закрились. П'ять. Прекрасно. Легенько зробили круговий рух, плече почергово вперед. І тепер плече почергово назад. Ми розслабились, розслабились, розслабились. Супер. Беремо одну ручку перед собою. Заводимо на рівні грудей. Контролюємо, щоб у нас плече не йшло до вуха, щоб у нас плече йшло добре вниз. Два плеча повністю по одній лінії. І ми притягуємо до себе ручку, відчуваємо розтяжечку. десять. Дихаємо спокійно. Комфортне натяжіння. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, ми змінюємо положення. Інша ручка. Знову ж таки, плече проконтролювали, щоб воно у нас не піднімалося вгору. І підтягнули ручку до себе. Тягнемо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми беремо ручки за голову і скрутились легенько вперед. Ми опускаємо голову донизу. Руками сильний натиск ми не робимо на голову. Ми руки спочатку просто розслабили і під своєю вагою маємо відчути, як у нас по задній поверхні тягнеться шия. Якщо ви хочете більше натяжіння, тоді ми вже створюємо тиск безпосередньо руками. Якщо було достатньо просто з розслабленими руками, залишаємося з розслабленими руками.
Ще постояли трошки. П'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємось і намагаємось проштовхнути груди вперед. Ми в попереку не прогинаємося, просто штовхаємо груди вперед, а лікті самі розкриваємо, наскільки ми можемо широко, щоб розкрити повністю грудні м'язи. І залишаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. І скручуємось, розкриваємось. вісім повторень, скрутились і подали груди вперед, лікті розкрили. І скрутились, подали лікті вперед, груди розкрились, два. І скрутились, відчули шию, зону лопаток. І розкриваємо груди вперед, лікті в сторони, три. І закриваємось, відчуваємо задню поверхню. І навпаки передню поверхню. Чотири. І закриваємось. Розкриваємось. П'ять. І закриваємось. Розкриваємось. Шість. Нагадую, що ми не робимо прогина в попереку, у нас весь прогин за рахунок тільки грудного відділу. І останнє повторення. Ми скручуємось вперед і розкриваємось. Чудово. У нас знову ручки внизу. Ми опускаємо голову донизу і за головою ми опускаємось тілом вниз. І підйом в іншу сторону опускається голова, а потім тілом вниз. І ще раз підйом, голова і тіло вниз. І підйом голова, і тіло вниз. І ми легенько додаємо таке напівоберт. Ми скручуємося в грудях. Через серединку переходимо на іншу сторону. І знову так покачали. Справа наліво, зліва направо. Спинка у нас добре згорблена, ручки тягнуться в землю. Лопатками ми ніби створюємо супротив, витягуємося ними вгору, а руками вниз. І є. Знайшли нейтральне положення, серединка, глибокий вдих з цього положення. І видих ми хребет за хребцем, ніби панцир у равлика, ми скручуємо свою спиночку, опускаємось до самого низу. Можливо, щоб не дуже сильно ми відчували розтяжку ніг, більше розтяжку спини. І так само почергово хребет за хребцем ми підіймаємось спочатку поперекова зона, потім грудна зона. І підіймаємось повністю вверх. І ще одне таке повторення. Ми згортаємось від шиї, згортаємось в плечах В лопатках, всередині спини і скручуємо добре поперек, опускаємось до комфортного положення і робимо плавне підняття вгору, підіймаємось попереком, серединою спини, лопатками і повністю вирівнюємося. Чудово. Ось такий комплекс вправ у нас вийшов. Якщо ви відчуваєте себе вже краще, обов'язково напишіть про це у коментарі. Для мене це дуже важливо. Не забувайте підтримувати мій канал активністю, залишати лайки, писати коментарі і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати мої наступні відео. І також, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, я прикріплю поруч ку ар код на мій Donatello, там ви можете підтримати мене фінансово або за посиланням в описі під цим відео. Я буду дуже вам вдячна за підтримку. Ну що, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!